Це красиво їсти, я Діана. Нарешті прийшов сезон тикви. Сьогодні готуємо горіхово-гарбузові кексики. Почався сезон гарбуза, і я одразу купую такий величенький, бо в мене на нього, як то кажуть, великі плани. Вже за кілька років маю добірку перевірених, смачних та, як на мене, улюблених рецептів з гарбуза. Отже, він оцей великий на перший погляд, але він не пропаде і вже за місяць <laughs> його не буде. Якщо ви теж прихильники гарбуза, то поділюсь добірочкою рецептів в описі до цього відео. Почнемо!
Одразу поділяю навпіл і половину буду використовувати трохи пізніше, а половину зараз. Частина піде на гарбузові кекси, а частину просто поріжу кубиками, буду або запікати, або відварювати, а далі зберігаю у ємності у холодильнику та додаю до улюбленої каші, наприклад, до ранкової овсянки або до пшонної каші, <laughs> так би мовити, смак дитинства. Позбавляємо шкірки за допомогою звичного для вас метода, а далі натираємо на дрібній терці. Можна також робити це за допомогою блендера.
Найголовніший інгредієнт є – це 240 грамів тертого гарбуза. А тепер поєдную 60 грамів м'якого вершкового масла та 60 мл рослинної олії.
Майже одразу маса стає однорідною, додаю 6 столових ложок цукру та знов збиваю. Далі додаю 2 яйця, але додаю по одному і після кожного ретельно збиваю. Далі 2 столові ложки сметани або йогурту і трохи збиваю. І тепер поєдную все з гарбузом. Вологі інгредієнти змішали, переходимо до сухих. Це у мене 7 столових ложок борошна, яке я насичую киснем за допомогою сита. Сюди ж додаю 1 чайну ложку соди та 1 чайну ложку розпушувача, а також спеції. Це кориця та мускатний горіх. В оригінальному рецепті додають по одній чайній ложці, але кориця мені не дуже подобається, але її треба додавати, тож я кладу приблизно треть чайної ложки та мускатний горіх, приблизно те ж саме. Все гарненько перемішую та поєдную з гарбузовою масою.
До перемішаного тіста додаю дрібку солі та залишилось додати горішки, які я хочу подрібнити або за допомогою ножа, або за допомогою блендера. Отже, приблизно такого розміру вони у мене, до речі, були трохи підсмажені заздалегідь. Можна обрати також горіх пекан або за вашим смаком. Для випікання використовуємо будь-які формочки для кекса. Наповнюю їх не доверху, бо тісто трохи, але підіймається. З моєї формочки виходять кекси 50 грамів, це 2 столові ложки тіста. В цих формах, до речі, я вже колись робила дуже смачне тістечко без випічки з арахісовою пастою та печивом. Залишу посилання у описі до цього відео, а також домашні глазуровані сирки з натуральною начинкою. Трохи постукаю, щоб вийшло повітря, та випікаю при температурі 180 градусів 30 хвилин. Наприкінці перевіряю серединку ножем. Залишилось трохи тіста, і щоб не робити другий захід, вирішила зробити оладки. Вийшло гарно, але у мене є більш простіший рецепт та ще й без цукру, як завжди поділюсь у описі. Дякую, що залишаєте коментарі, ділитесь своїми враженнями та даєте поради. Це не тільки мотивує мене, а ще й допомагає просуванню українського ютубу. Кексики можна залишити так, вони вже гарно смакують, а можна прикрасити, наприклад, шоколадом. Для цього топлю звичайну плитку шоколаду на водяній бані та почну по черзі занурювати кексики. Зверху присипаємо будь-якими горішками.
Як я вже казала на початку відео, я маю улюблену добірочку рецептів з гарбуза. І от кексики – це один з тих рецептів. Виходить дуже поживно. А ці оладки – це взагалі був просто експеримент, бо не вистачило форм, а залишилось трошки тіста. І отже, вийшло дуже смачно. Але для оладків вони занадто заморочені, як на мене, бо я на каналі маю дуже простий рецепт бананово-гарбузових оладків.